Два роки тому, ввечері двадцять третього лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України.
Постріл!
Загартовані боями та сонцем.
Я себе не готував ніколи, так скажемо, для війни. Знаєте, як кажуть люди, що я там не для, для війни не народжений. Так само, напевно, вважав, що я для війни не народжений. Я не хотів бути військовим, там з зброєю в руках когось вбивати і так далі. Не було такого усвідомлення, що ворог захоче загарбати там нашу країну, так і вбити всіх твоїх рідних, близьких і тебе в тому числі.
Усвідомлення того, що в твоїй країні війна, для миколаївця Андрія Страту прийшло задовго до початку повномасштабного вторгнення Росії. На це вплинула передусім строкова служба, на яку Андрій пішов з власного бажання. Потрапив до президентського полку в Києві, де служив у роті почесної варти. Тут, спілкуючись з багатьма людьми, з військовими різного віку із різних регіонів, отримав безцінний досвід. Тут сформувався як особистість зі своїми принципами та поглядами на життя.
Служба була непростою. Багато муштрували, дисципліна серйозна була. І плюс моральний вплив ще додатково, тому що коли ти розумієш, що там деякі хлопці воюють, а ти знаходишся тут, і всі свої сили, енергію покладаєш на те, щоб пройти гарно на День Незалежності України або зустріти якусь делегацію іноземну. Ну, трошечки воно так впливає. Хтось з однокласників попав. Раніше пішли там строково відслужили і вже їх могли мобілізувати в АТО. Дуже багато спілкувався з хлопцями, які застали цей час, саме початок, з офіцерами на різних посадах на той момент були. Тому усвідомлення, як це все відбувалося, воно є. Хтось загинув з хлопців на самому початку. Мені на той момент там було двадцять, двадцять років.
Після строкової служби Андрій певний час працював у Миколаєві. Далі обставини змусили чоловіка шукати заробітків за кордоном. Початок повномасштабного вторгнення Андрій зустрів у Польщі, де жив уже п'ять років разом з коханою дівчиною.
З того моменту я там постійно підтримував зв'язки з своїми друзями, які теж хто де, хто в морі працює, хто теж там поза кордоном їздив. Але так склалося, що на той момент більшість друзів була саме в Миколаєві. Ми вирішили допомагати військовим, одразу користуватись можливістю моєю, моїм перебуванням за кордоном, так як у нас майже в перші дні все розкупили і нічого не було можливості придбати для військових. Ми організували свою таку громадську організацію. Вона і зараз функціонує, так, це Південна ніч, то Гданськ, Сопот, Гдиня, це от в тому регіоні я працював.
Це в Польщі.
Ми дзвонились, тоді активно почали обстрілювати Миколаїв всім, чим можна було. В режимі реального часу, там навіть через телефон чули ці вибухи, і це було достатньо, ну, страшно так спостерігати, як люди переживають вперше, так, які це емоції, реакції, настрої взагалі в цілому. Так, всі ці періоди перші, коли місто було блоковане, коли не було хліба, води, все, все, все це пройдено в телефонному режимі, але я там з своєї сторони, ну, емоційно так, емоційно, в принципі, я приїхав, коли сюди, то якось мені навіть не, не довелося адаптуватись, тобто все це було в голові вже пережито, так скажемо.
Емоційно пережито теж.
Був страх, звісно, був страх, тому що така активність обстрілів такими калібрами на той момент хотілося просто, щоб нікого з друзів, знайомих, щоб всі вижили, бо падало достатньо близько, і С триста – це прям дуже-дуже потужна зброя, яка могла, ну, за секунду просто зруйнувати великий будинок. І я думаю, миколаївці пам'ятають це все. Якогось чіткого розуміння не було. Ми сфокусувалися на тому, що можемо робити, і намагалися робити максимально швидко. І
З перших днів повномасштабного вторгнення волонтерство стало невід'ємною частиною життя Андрія. Допомагало у першу чергу тим бригадам, які обороняли Миколаїв.
Акцентували увагу на тепловізійній оптиці, то, що додає одразу ікс там десять до веденню бойових дій в темну пору доби. Ця тема перша, яку ми вирішили. Можливо, і запити були такі, бригад було багато. Взяв інтернет, почав дивитись, що є в наявності, де, що по виробникам, там які, що, що можна взяти, що не можна брати. І поїхав спочатку просто, ми там відкрили декілька рахунків, на які люди скидали. Ну, це друзі друзів і так далі. Тобто всі там з усього світу, хто де на той момент перебував, хто мав можливість, допомагали. І виходило збирати достатньо великі суми за короткий період часу. Там десь перші декілька тижнів, місяців вдалося там відправити там до десятка, я думаю, цих приладів в різні підрозділи. Най-, найважче, напевно, і найхвилююче це була логістика, звісно, тому що прилади подвійного призначення і без додаткових документів перевозити їх ризиковано.
Логістику налагодити було непросто. Продумували маршрут, знаходили людей, які могли зустріти вантаж на кордоні і доправити далі по Україні. Інколи доводилося передавати замовлення пасажирськими автобусами. Зі слів Андрія, наявні ресурси намагалися використовувати максимально ефективно. Купували для військових насамперед те, що допомагало в бою.
Я сам безпосередньо їздив по магазинам по всій країні, збирав ці прилади, щоб ніхто не обманув, і відправляв. Потім, да, вже стало простіше. Вдалося налагодити співпрацю з одним з там, представників фірми по тепловізорам в Польщі і робили достатньо великі знижки. То ми там постійно закуповували. Люди просто звертались, ну, у яких є гроші, але вони не можуть купити. До нас там і я купував і відправляв. Тобто там і в Київ, і в, в Суми, і де, де тільки не відправляли. Буквально все, ер пе ес, якісь бронежилети, шукали плити, де замовляти, де, де краще.
Так було впродовж першого року Великої війни. Навесні дві тисячі двадцять третього Андрій ухвалює рішення повернутися в Україну. Адже розуміє, що настав час, коли він більше потрібен на фронті.
Тут начебто навіть не про ностальгію мова скоріше, а про те, що ти все життя хотів якось себе реалізувати і щось для цього старався робити. І так само країна наша, вона як держава молода, так, і вона теж хоче себе реалізувати. І ці люди, які утворюють такий рухомий двигун, да, для цієї реалізації, вони насправді являються для мене там особисто, я думаю, для багатьох інших основним мотиватором того, що варто вкладатись і вкладатись по максимуму. Хотілося бути корисним, хотілося бути оператором дрона, займатися, аналізувати інформацію, так і передавати її. Я з самого початку якось для себе це підкреслив, що е, це цікава робота. Я вмів, вмів на той момент обробляти відео, розумів, там, що таке формати і так далі, і так далі. Здзвонився з однією організацією, яка навчала цивільних літати на, на звичайних мавіках, і спитав у них, чи вони можуть надати такий курс, хоча б для цивільного, щоб мати усвідомлення. Приїхав, а оказалось, що хлопець-інструктор, який вчить, він теж з України, з Києва, і вони безкоштовно він мене навчав сам азам базовим, стандартним. От такий був початок в Польщі.
Андрій Страту потрапив до сто двадцять шостої бригади оператором Б П Л А, де служить і досі. Перебувають переважно на правому березі Дніпра, де нині активних бойових дій немає, але є своя специфіка і ризики теж.
Була там фаза така, коли ми просто їздили на полігони щоденно і відпрацьовували якісь там базові елементи поводження з дронами. Да, все, все, що пов'язано з специфікою цього процесу, це вже з часом набувалося через спілкування з, там, з суміжними підрозділами нашої бригади. І завдяки тому, що було налагоджено, в принципі, вже на той момент достатньо якісна комунікація між екіпажами, які працюють на певній ділянці. Тобто інформація достатньо швидко оброблялася. Так само і все, що пов'язано з реакцією вогневих засобів наших на те, що ми знаходимо. Тобто це прямий контакт і відпрацювання, якщо є чим, і підходить там ситуація, чисте небо і так далі. Задачі були різні. Спочатку це було суто спостереження. Просто спостерігали за точкою інтересу противника. Достатньо така робота відповідальна, але скучна, тому що, ну, в принципі, ти дивишся майже в одну точку і просто тобі потрібно своєчасно помітити рух противника і передати, повідомити про це старше командування. То, що ми накоригували, то не завжди є там змога підтвердити, та, там, чи там вбили когось, чи техніка пошкоджена, бо можна було, наприклад, зафіксувати вихід танку на відстані там, десять кілометрів. Підлетіти до нього там на той момент ще не було можливості, щоб прям чітко зафіксувати. І по ньому там наша артилерія відпрацьовує. Або там якась гармата ворожа, яка теж там працює. В один день ми коригували наші засоби там по батареї гармат ворожих, це п'ять гаубиць. І вони стояли в лісі, роздивитись їх, спуститись низько і підлетіти так близько до них не було можливості, тобто просто коригування по якимось орієнтирам дерев там і так далі. Це дієва, насправді, робота, тому що, ну, ти результати бачиш одразу, тому що якщо там вони працювали активно, а потім після цього там перестали працювати, значить десь щось пошкоджено, щось, ну, порушена якась їх робота. Робота не тільки від нас залежить, це залежить так само від розрахунку Міномета або гаубиці, або ще якогось засобу, який відпрацьовує по нашим цілям, то це можна нам навпіл поділити, да, заслугу, так скажемо, відпрацювання. Але хотілося самостійно, то ми теж там почали і скиди впроваджувати поступово, і теж думали про еф пі ві, щоб застосовувати, хоча це взагалі не входить, так скажемо, в наші прямі обов'язки. Наша задача – це коригування саме якісне і постійне, так скажемо, то, що ми, в принципі, виконуємо і досі.
Очима мінометного підрозділу називають нас в бригаді, говорить Андрій. Відділення операторів Б П Л А створили з вмотивованих бійців, які дуже добре знають свою справу. Та все ж невдачі бувають, каже військовий. Кожне завдання – це певний виклик.
Ми, як волонтери, до цього підходили максимально відповідально, старались підготуватися, їздили там до хлопців, які вже там довше працюють, там з ними зустрічались, пропрацьовували, там, що нам потрібно, як тут РЕБ працює, як від нього втекти. Ну, тобто всі моменти, які саме от в бойових діях треба враховувати. Ми, в принципі, максимально старались готувати себе, щоб зменшити втрати. РЕБ як явище, він, він вже тоді був, і ми страждали від нього, тому що можна було просто в момент втратити зв'язок, і ну, він не відновлюється. Твоєї вини немає, так, ти був там, де тобі було потрібно бути, а там вже далі, якби, то вже технічні моменти, і не від тебе все могло залежати. Ну, все воно розвивається, да. На їх протидію у нас з'явилась протидія, тобто вони почали вже іншу шукати. Зараз, щоб Мавік заглушить, посадить, ну, це дуже складно насправді. І ворог старається застосовувати стрілецьку зброю, перш за все, щоб збивати фізично ці борти.
Тобто постійно вдосконалюються безпілотники, так?
Бувало таке, що із висоти прям чотириста плюс метрів влучали. Так, але я ж кажу, ми теж з своєї сторони активно застосовуємо засоби РЕБ і стараємось також обмежити роботу ворожим Б П Л А, які працюють в смузі. Десь у нас гірше, можливо, виходить, тому що немає якогось централізованого виробництва там засобів радіоелектронної боротьби. Але воно все одно з часом наростає, і люди вчаться. Це перегони озброєння, перегони технологій. Той, хто зупиниться, той програє. Мінометна батарея як організм, вона здатна самостійно там зупинити наступ ворога на якомусь конкретному участку. І тут, в принципі, це наша загальна заслуга. Ти отримуєш задоволення, коли там наш міномет влучає. Ми це все знімаємо, підтверджено, що прям ворог подавлений і відступає. Робота оператора – це у нас складається з дрібниць. Так, ти забуваєш один якийсь провід, кабель, і все, ти вже можеш опинитися в ситуації, що ти просто там обмежений. Так, у тебе був великий екран, став маленький. Ти вже, ну, бачиш гірше, годину працюєш, там двадцять хвилин чекаєш, там, поки зарядиться щось, тобто ти обмежений. Потрібно працювати так, щоб там була можливість робити вильот за вильотом, поки ти там не, не заснеш там за цим пультом. Розраховувати на найгірший сценарій. Так, що буде, якщо там дощ піде, що буде, якщо там ще щось. Ну, тобто старатись передбачувати от всякі такі моменти.
За ефективну і успішну роботу Андрій Страту нагороджений Золотим хрестом. Сам військовий скромно каже, що нічого особливого не зробив і що ризики для пілотів не співставні з тим, що робить піхота.
Пілот, правило, знаходиться в укритті під час роботи, і його задача просто не привертати увагу, бути тихим, непомітним розвідником і якісно працювати, щоб наша піхота могла отримувати інформацію актуальну своєчасно і плюс, ну, мати прикриття, тому що операція, наприклад, в, в Кринках, так, більшість витягувалась на, саме за рахунок дронів. Тобто це там і забезпечення харчове, і Б К, і все-все-все, що було потрібно хлопцям, медичні якісь засоби. Це все за рахунок дронів робилося. Коригувальники і розвідники саме шукали штурмові групи і спостерігали за ділянкою конкретною, коли було потрібно, просто прикривали той чи інший сектор. Активність бойових дій на той момент була така, що, в принципі, стріляло кожні, я не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин щось по, по сектору, і треба було встигати все робити швидко і непомітно. Інші підрозділи, всі, хто поруч, вони ж в таких самих умовах працювали. Єдине, що піхота, це взагалі, я не знаю, на якому морально-волевому потрібно було триматися, щоб робити такі речі, які робила, робила піхота в Кринках зимою двадцять третього — двадцять четвертого року. Це просто можна порівняти, напевно, з виходом в відкритий космос без скафандра. Ти на човні, повне небо ворожих дронів, різних абсолютно скиди, еф пі вішки, просто розвідники, які там чекають ціль, спостережні пункти, які слухають мотор човна, якісь розрахунки АГСів, мінометів, ствольної артилерії, градів. Все це хоче тебе вбити. От саме тебе в цьому човні. Це як гра на виживання і на швидкість. І це дуже морально так впливає, тому що ти, в принципі, думаєш, ну, я сижу тут в укритті, в підвалі, там на іншому березі, ну, умовно, нічого не загрожує. Хоча теж так може прилетіти снаряд якийсь сто п'ятдесят другий і прямо в наш підвал, і ми там теж залишимося, але не порівняно з тим ризиком, який брала на себе наша піхота. То такі моменти, да, вони найбільш складні для операторів, тому що ти, ти, окрім того, що ти спостерігаєш і передаєш інформацію, більше нічого зробити не можеш.
Досі Андрій не може забути, як на його очах ворог розстріляв один з човнів, що повертався з лівого берега з Кринок. З п'яти українських військових вижили двоє. В такі моменти, каже чоловік, відчуваєш себе безпорадним. Смерть побратимів на війні болить найдужче. І ці тисячі життів, відданих за вільну і незалежну Україну, мотивують продовжувати боротьбу.
Якщо там наше покоління ще закінчить цю війну, але не зробить максимум для того, щоб В подальшому цього не сталося і не відновилось, то будуть воювати діти наші, там, внуки наші і так далі. Росія так само буде впливати іншими методами, так як вона впливала до повномасштабного вторгнення, там, ютубом російськомовним, якимись там порівняннями. Це насправді одна з найпотужніших зброї ворога, саме от мова. Да, воно складно, воно десь може там незвично якось звучить, але ти коли починаєш переходити повністю, ти відчуваєш зміни навіть в, в собі. Тому що і настрій інакший, і мислення якось міняється теж. Поки ти розмовляєш і думаєш російською, ти знаходишся в контексті, в культурному, в інформаційному, в усіх. І ти вразливий.
Саме тому Андрій, який виріс у Миколаєві, в російськомовному середовищі зараз спілкується винятково українською. Це його свідомий вибір разом з дружиною. Офіційно пара зареєструвала шлюб навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а в грудні у них народився хлопчик. Андрій дуже хоче, щоб у їхнього сина було щасливе дитинство у мирній Україні, але розуміє усю небезпеку від Росії. Тож не бачить іншого виходу, як зі зброєю в руках захищати майбутнє українських дітей.
Вибору у нас не сильно багато. Потрібно людей навчати якісніше, щоб люди розуміли відповідальність, яка на них покладена, і гуртувались так, як в двадцять другому році. І тоді буде можливість. Ну і плюс в усіх сферах, які впливають на хід бойових дій, потрібно зробити зміни так якісь, щоб бути ефективнішими. Тому що, як сказала там розумна людина, маленька радянська армія не переможе велику радянську армію. Тільки нестандартними методами можемо перемогти. Складно, звісно, і ціна велика, але воно того варте, сто відсотків. З другої сторони, ми вже перемогли, тому що ми змогли усвідомити, що ми українці. Це шок був для всього світу. Ми змогли стримати дуже сильного противника, згуртуватись, налагодити багато процесів, яким нема прикладів ніде в світі. Це нереальне якесь застосування волі і самовіддача.
Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж Наталія Квашенко. Герой програми – учасник бойових дій, військовослужбовець сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони Андрій Страту.